Мої вітання в ефірі «Гість міста» на Центральному. Середина весни і тепло, яке помалу приходить в Україну, означає ще й те, що дівчата та жінки починають приміряти короткі спідниці. Звісно, без цього ніяк. Втім, сумніви щодо доцільності носіння одягу, який оголює ноги, виникають у тих красунь, які мають недоліки шкіри, зокрема захворювання вен або, як ми звикли говорити, варикоз. Що з цим робити, ми сьогодні поговоримо з судинним хірургом Архипом Сидоренком. Вітаю вас.
Вітаю, Діана.
Варикоз, що з цим робити?
Варикоз, що з цим робити? Ну, питання досить таке обширне. І, як ви правильно зауважили, то найбільший момент, який в цій проблемі хвилює, в основному також правильно, дівчат, це косметичний момент. Естетична складова цієї проблеми, вона, в принципі, найперше, на що на себе звертає увагу, і те, що робити з цим, ну, вирішує найчастіше сам пацієнт, у якого ця проблема є. Не так часто бувають якісь ситуації, коли цю проблему треба от негайно зараз і тут лікувати. А естетичний компонент, він ну, завжди вирішується з пацієнтом, лікарем, безпосередньо в тому об'ємі, в якому він пацієнта турбує.
Які є варіанти?
так. Варіантів на сьогоднішній день варіантів багато пропонується, і, на жаль, на ринку не завжди людина професійної складової складу, не професійного складу займається таким питанням. Три основних складових лікування проблем варикозу, хронічного захворювання вен, так би мовити, це медикаментозна терапія, компресійний трикотаж, його застосування і, ну, назвемо це так, як хірургічне лікування. От в хірургічному лікуванні там є дуже багато різних моментів і варіантів. І варто пам'ятати, що три моменти, які я назвав, вони кожен вирішує окремі питання всієї цієї хвороби. Тобто тут не тільки є естетичний момент, ну і інші, і болі, відчуття тяжкості, тобто медикаментозний компонент лікування завжди вирішує свої питання.
Компресійний трикотаж, назвемо його так, свої питання вирішує, і хірургія вирішує свої питання.
Тобто головне наважитися лікуватися і головне не боятися почути правду, ну, що дійсно треба пацієнтці, да, якщо ми зараз говоримо про жінок от в цей момент.
Так, ну,
Тобто вона далі сама якби господарка ситуації виходить.
Господарка ситуації є дуже такий основний принцип і тезис, який він має красною ниткою пробігати в усіх цих ситуаціях: інтерес пацієнта. І якщо ми говоримо от сьогодні про які-то варикозні проблеми, то вирішуємо виключно те, що турбує пацієнта. Може, це зовсім не хірургічного підходу потребує ця ситуація. І якщо навіть це, ну, назвемо хірургічними методами, а це є обширний комплекс заходів, це не завжди те, що ми розуміємо перед собою як операцію. Тобто зараз існує дуже багато методів, і, на щастя, всі вони мало інвазивні, більшість із них сучасних малоінвазивні, і, в принципі, не такі вже і страждання несуть в собі для пацієнта. Тобто зараз сучасний підхід – це амбулаторне лікування таких пацієнток, пацієнтів, пацієнток. Сьогодні це процедура, і людина йде додому. Там, при будь-якому, в принципі, на сьогоднішній день об'ємі операції. Ну, за виключенням якихось зовсім складних випадків.
До вас, як до судинного хірурга, за вашу практику, поділіться досвідом, приходять найчастіше в тій ситуації, коли ще можна, ну, обійтися, скажімо так, малою кров'ю, чи вже з більш запущеними такими справами?
Ну, до мене, персонально до мене приходять зовсім з ситуаціями, які можна, як ви кажете, малою кров'ю <clears throat> обійтися. Так? Тобто до мене в основному приходять молоді дівчата, яких турбує саме естетичний момент, компонент цих проблем. Інші пацієнти також є, ну, я про варикоз, от саме про варикоз. Але найчастіше це моменти, в яких ми обходимося, як ви знову сказали, малою кров'ю.
Наскільки це страшно, наскільки це боляче?
Наскільки це страшно, вирішує кожен для себе. Ну, на сьогоднішній день не знаю когось, хто б ну, прямо захищав себе під час маніпуляції, скажімо так, ну або не прийшов для того, щоб завершити курс лікування. Тобто всі залишаються на певному рівні задоволені, мабуть, всім. Наскільки страшно, вирішує кожен для себе, але я вас запевняю, на сьогоднішній день з індивідуальним підходом до кожного із випадків це мінімум якихось страждань, називаємо їх так.
Зараз з'являється безліч лазерних студій, які пропонують теж вирішити якось, тобто вони називаються видалення недоліків шкіри за допомогою діодного лазера. От що ви можете сказати? Наскільки варто довіряти косметологам цю проблему, а не медикам?
О, ну, діодний лазер. Питання технічне можна взагалі опустити. І дійсно там дуже багато особливостей, лазерів, частот, потужностей, варіантів і всього-всього-всього іншого. Того, що пропонують косметологічні салони, якщо ми можемо так, лазерні студії запропонувати. Дійсно, принцип боротьби з окремими випадками от, ретикулярного варикозу, якщо він має місце так називатися, або там судинних зірочок, дійсно така є група от, якихось особливостей, коли дійсно це перемагається лазером. Крім того, лазером працюють і судинні хірурги, безумовно. Проте питання в тому, які лазери використовуються для яких цілей в лазерних студіях і який лазер використовується професіоналом. Тут більше також питання, ну, і добросовісності, і досвіду того, хто працює на самому апараті, і того, який випадок звернувся в цю студію, да, там лазерну ми їх називаємо. Але також дуже важливий такий момент, який в цьому треба врахувати, це, ну, от якщо ми візьмемо всі клінічні рекомендації, всі якісь статті, ну, дійсно наукові, там, які цим питанням займаються, і дійсно є асоціації судинних хірургів. І в усіх цих рекомендаціях, в усіх цих новинках, у всіх цих розробках лікувань, у всіх цих корекціях схем лікувань, у всіх цих варіантах дійсно це розглядають виключно судинні хірурги. Тому, ну, не можна сказати людині: не йди туди, туди, туди. Але якщо людина хоче дійсно професійного підходу і тим паче ведення від до цієї проблеми і попередження можливих ускладнень, то думаю, що все-таки авторитет лікаря буде, ну, саме судинного хірурга, дещо вищий, ніж у дерматологів. Так, вони чим своїм займаються, але, на жаль, не завжди ці клініки мають навіть повну правову базу, щоб такими там окремими речами займатися.
Угу. Ну і зрештою, косметолог – це не обов'язково медик. Швидше навіть не медик.
Дуже, дуже просто, от, дуже багато хто любить цим займатися, це завжди на слуху, всі соціальні мережі цим пістрять, якщо переповнені от різними цими, і дуже часто самореклама, вона, ну так, скажімо так, не завжди відкриває очі пацієнта на те, що йому потрібно.
Переповнені, так.
Там це клієнт, у нас пацієнт.
Крім, якщо до варикозу повернутися, крім естетичної складової, який є момент ускладнень? Тобто, от чого варто боятися, навіть якщо, ну, от пацієнт не наважується, він вирішує, що добре і так годиться, походить там в джинсах, в брюках нормально. А є якийсь такий момент, який би поглиблював цю проблему, тобто якийсь момент ускладнень, ну, коли дійсно медицина має переважити і все-таки пацієнт має переконатися, що слід іти до судинного хірурга?
Так, питання таке слушне, і ситуація наступна. Сам по собі варикоз як явище, ну, в такому широкому розумінні цього терміну, як явище він, крім косметичного моменту, для життя якогось чи якості життя значної такої ваги не несе. Проте є ряд ускладнень, які мають звертати на себе увагу, які можуть розвинутися навіть до загрози життя пацієнта. Тому у людей, які мають таку проблему, їм важливо завжди пам'ятати, що все, що пов'язано з раптовим розвитком ситуації, коли щось було по одному, одним чином виглядало, а зараз раптово змінилося, тобто появилося якесь почервоніння, чи, можливо, свербіж, якийсь біль, особливо там тягнучий, якесь запалення, локальне підвищення температури. Це найчастіше ситуація, в якій обов'язково треба проконсультуватися з лікарем, бажано хірургічного профілю. Якщо в людини є можливість звернутися до судинного хірурга, буде взагалі прекрасно, але то і хірург, який за місцем проживання може людину оглянути, він також, скоріше за все, правильно зорієнтується і зрозуміє, як далі спрогнозує далі маршрут пацієнта і прокладе його правильно.
Угу. Варикоз – це взагалі спадковість чи набута хвороба?
Доведено науково, що це генетично зумовлена ознака, тому якщо у найближчих родичів ця проблема є, то швидше за все вона проявиться і у людину, яку це питання тривожить.
Найближчі родичі – це чоловіки і жінки. Як часто проявляються у чоловіків, як часто у жінок?
Ну, це проблема більш жіноча, навіть не просто більш жіноча, а у жінок такі прояви з'являються в 4-5 навіть разів частіше, ніж у чоловіків.
Дякую вам за розмову.
Дуже дякую.
Я нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був судинний хірург Архип Сидоренко. Я прощаюся з вами ненадовго. Побачимось на телеканалі «Центральний».